Вас, пані і панове, і сьогодні ми підемо шляхом вроцлавських легенд. До речі, у кожній легенди во Вроцлаві є своє місце. Я вам все покажу. Перша legenda o Kluskowej Bramie. І зараз я розкажу цю легенду. Жив собі один чоловік, звали його Конрад. І він дуже любив поїсти. І це єдине, чим він займався. У нього була дружина Агнєшка. І вона йому всі різні страви готувала. А потім Агнєшка померла, і всі йому говорили, що він має навчитися сам щось готувати. Але він не вмів цього робити, і тому тільки сідав біля костьолу і звав Агнєшку. І Агнєшка йому сказала, що коли вона на нього дивиться, то втрачає сили янгола, і тому в подарунок дає йому глечик завжди повний klusek śląskich. Але і вона йому сказала, що є одна умова. Одна kluska мусить залишитися, щоб на наступний день був нові kluski. І він пробував цю klusku з'їсти, але вона піднялась в небо і впала на браму і скам'яніла. Кінець. І ось ми підійшли до тієї самої брами, а на горі та сама kluska. Я... На паузу, на паузу. І ось і закінчилася легенда, і ми дійшли до тої Kluskowej брами. Я сподіваюся, вам сподобалося відео. До зустрічі в нових відео. До